Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Петриківський розпис дуже різноманітний і можна зобразити всі квіти, які ростуть у нас в природі. Пропоную сьогодні намалювати одну із таких квіток, чарівну, неповторну і гарну, яка називається кучерявка. Вона складається із декількох цибулинок, буває з мазочків, буває різного кольору, різної форми, довжини. Я підготувала для вас ось такий ось ескіз і ось такий трохи трішки легший, де ми розпишемо ось таку гарну, соковиту, яскраву квітку з трьома цибульками і мазочками пальчиком. Намалюємо листочок також пальчиком, зображимо з перехідним мазком і прикрасимо маленькими ромашечками і смородинками.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Ну що, почнемо наш розпис. Пензлик беремо, в мене білочка третього номеру, змочуємо водою, лишню вологу прибираємо об серветку, набираємо жовту фарбу і зафарбуємо серединку квітки, хай вона підсохне, поки ми будемо малювати все інше. Сьогодні будемо багато малювати пальчиком, тому у нас квітка вийде дуже цікава і об'ємна. <clears throat> Помили пензлик, витерли. Намалюємо спочатку цибульку, беремо пензлик знову, повертаємо до себе, щоб малювати цибульку було зручніше. Набираємо червону фарбу повністю, кінчик жовтий. Пам'ятайте, що повинно бути завжди два кольори, щоб був перехідний мазок. Починаємо малювати з центральної пелюстки і доводимо всі мазки до серединки. Малюємо самі великі, плавно проводимо, поступово відпускаємо пензлик, беремо ще жовтий кінчик Навпроти такий самий мазочок. Плавно відпустили. Беремо рожеву фарбу на кінчик. Наступний мазок коротший, доводимо також до серединки. Беремо ще рожевий, навпроти такий самий мазочок. Повторимо червоний, кінчик блакитний. Беремо трішечки і середній мазочок останній до серединки. Плавно відпускаємо пензлик. Ось так у нас вийшов центральний мазок. Наступні дві пелюстки малюємо такі самі. Поступово зменшуємо серединки. Починаємо і до середини. Ось так в мене вийшло. Помили пензлик, <clears throat> лишню вологу прибрали. Зараз я поверну, щоб вам було видно. Ось так ось низ нашої кучерявки такий гарний, насичений. Тепер будемо малювати пелюстки пальчиком. Як ми колись малювали мальву, дуже схожі будуть мазочки. Пальчик вмочимо в рожеву фарбу і складаємо два мазочки разом. Одна пелюстка, мазочок, друга пелюстка. Трішки повертаючи вверху, робите таку, наче кому. Раз, два, з'єднали. У нас виходять такі об'ємні пелюстки, наче сердечко. Середенько таке зверху, ось так. До жовтої серединки.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок.
Ось така гарна, така ніжна квітка виходить, кучерявка дуже різноманітна, пальчик миємо, витираємо. Беремо зелену фарбу на пальчик. Я ще візьму, вмочу трішки в жовту, щоб в мене вийшло на пальчику два кольори. І листочок також малюємо пальчиками. Проводимо максимально довший мазочок, так, скільки вийде. <clears throat> Потім набираємо ще зелену і жовтий. І плавними рухами до середнього мазка малюємо такі ось мазочки, пелюсточки, складаємо листочок до середнього мазочка. І до кінця, в кінці трішки менше робимо. Беремо ще зелений, жовтий, з другого боку так само складаємо до середнього мазка. Дивіться, який гарний насичений листочок у нас виходить за счет перехідного мазка. Дуже гарний листочок виходить. Ось такий в мене вийшов. Думаю, у вас так само вийшов дуже гарний, соковитий.
Пальчик обов'язково миємо. Будемо малювати зараз піпеткою або ватною паличкою. У мене є те інше, піпетка або ватна паличка. Піпеткою зручніше, <clears throat> я буду малювати нею. <clears throat> Набираємо блакитну фарбу, будемо малювати ці великі кружки, зробимо з них ромашечки. По колу, по лінії натискаємо добре, щоб був відтиск, і пелюстка була об'ємною. З'єднуємо отак ось. І у нас буде гарна ромашечка. Серединку ромашки можна зробити жовту, можна рожеву додати, можна з перехідним мазком. Ось така гарна в мене ромашка, всі інші так само. Потім зробимо з вами смородинки.
Тільки душа і квітуча, і жива.
Піпетку миємо і витираємо, щоб вона була суха. Завжди малюємо піпеткою сухою. Якщо у вас ватна паличка, повертаємо іншою стороною і намалюємо смородинки. Смородинки в мене будуть червоні. Ви можете зробити рожеві або зелені. Ось так гарно виходить. Піпеточку помили, витерли, щоб вона була суха і чиста. Обов'язково без фарби, сухенька. <clears throat> Залишається нам прикрасити серединку в квіточки і намалювати гілочки. Квіточки ставимо зеленою фарбою, ось так ось крапочки, теж піпеточкою. Можна зробити це пальчиком, ви або ватною паличкою, або піпеточкою ставите. Ось так у мене виходить. І я ще трохи поставлю центральну крапочку. Ось так. Тепер можемо змішати. Беремо пензлик. У мене пензлик з кошачої шерсті. Ви можете взяти пензлик білочку першого номеру тоненьку. Я змішую червону фарбу і трішки беру зелений і змішую разом. У мене вийде коричневий колір. І цим коричневим я намалюю гілочки до квіточки. Тоненько, обережно, охайно, усе з'єдную, щоб у нас нічого не висіло в повітрі. Можна намалювати гілочки зеленого кольору, не обов'язково робити коричневі. Ось така гарна робота в мене вийшла. Я думаю, у вас також вийшла дуже гарна кучерявка. Можна ще додати жовті крапочки, отак от квіточки тонесенькі, дерев'яною стороною пензлика, десь по п'ять маленьких крапочок, може сім.
Ось так гарно виходить. <clears throat> Думаю, у вас дуже гарна квітка казкова вийшла. Я ще намалюю травичку. Ви можете залишити так, а можете взяти пензлик тоненький і намалювати тоненькі лінії вершачкою.
Ой, де весна, коси розплітала, квітка цвіла.
Ось така гарна квітка в мене вийшла, дуже казкова, ніжна, справжня петриківська кучерявка. Кучерявки бувають різні, я вам вже показувала. Ось такий легенький варіант ми сьогодні з вами намалювали. Дуже гарно. Сподіваюся, у вас так дуже гарно вийшло. Дякую, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!